Україна втретє святкує День Незалежності в умовах війни. Наша боротьба триває, і ціна за свободу надзвичайно висока. Збройні сили України героїчно захищають нашу незалежність. Ми сильні, незламні, віримо в перемогу. Свобода була і буде завжди символом нашої країни і кожного українця. Ми обов'язково переможемо. Україна вистоїть.
Незалежність – це наша свобода.
Право на гідність.
Право на голос.
Наш прапор.
Наш герб.
Наш гімн.
Наша Конституція.
Свобода вибору.
Символ відваги.
Вільна земля.
Міцність кордонів.
Гордість за країну.
Життя без страху.
Неподільна територія.
Наша співуча мова.
Наша вишиванка.
Єдність і гідність.
Наша спадщина.
Право бути собою.
Сила єднання.
Перемога добра.
Захист рідних.
Гідність і воля.
Незламний дух.
Європейське майбутнє.
Демократія.
Сила духу.
Любов до батьківщини.
Власний шлях.
Безмежні можливості.
Непохитна віра.
Сила правди.
Відповідальність.
Самостійність.
Можливість вибору.
Мир і спокій.
Надія на майбутнє. Сила нації.
Символ мужності.
Віра в перемогу.
Незалежності! Слава Україні!